Ніщо так не послаблює Росію, як ті народи, ті національно-визвольна боротьба тих народів, які, які вона колись поневолила. Згадайте там Першу світову війну і так зване повстання інородців в Середній Азії, мусульманського населення, яке послабило Російську імперію тоді, перекидували частини з фронту, і в результаті це закінчилось глобальною смутою в сімнадцятому році. От наша організація вісімдесят років тому створила А Б Н, Антибільшовицький блок народів, в невеликому волинському селі Будераж. І це було трохи, так знаєте, маргінально на той час. Це такі невеликі загони з армян, грузин, антикомуністично налаштованих. Але пізніше, після Другої світової, світової війни, це перетворилося в могутній антикомуністичний рух, який доклався до руйнування Радянської імперії. І українці там були промоутерами. Українці і гоміндан, до речі, китайці. І е, ті політичні діячі, які брали участь в цьому русі пізніше, були визнані і в країнах, які відновили свою незалежність з пострадянського простору, з Варшавського договору. І фактично українці, і естонці, литовці, і латвійці були тими, хто розвалив Радянський Союз. Країни Балтії взагалі не проголошували незалежність, вони її відновили. Вони навіть по іншому шляху пішли, як ми. Тому зараз і пропагандивний аспект, інформаційний аспект, військовий аспект має бути в українській державній політиці. Ми можемо їх послабити зсередини. Це абсолютно реально. Вже чеченці, інгуші воюють, білоруси воюють, кримські татари воюють, чуваші навіть воюють, якути воюють. І якути прямо говорять, дайте нам можливість створити Сибірський батальйон в Збройних силах України. Це вони говорять, вони, вони мають зв'язки з Якутією, вони мають іммігрантів, які по всьому світу. Тому наше завдання спільне якраз в рамках цієї стратегії послаблення Росії, про яке сьогодні тут говорилось, наповнити цю стратегію реальним змістом. Я переконаний, що зсередини ми можемо розвалити Росію так, як колись українські націоналісти розвалили Радянський Союз.